Зараз вибудовується так обережно атака, оскільки щільно обороняється команда Intellias. І що ж? І відбирають такий м'яч. І можна зараз стрімко атакувати в частину майданчика Intellias. Є удар з кута. Справляється із ним воротар команди Халупа. Восьмий номер Ігор Шевчук, п'ятий Руслан Борис, номер 25 Микола Марчук, 10-й Віталій здобули підопічні Юрія Когута. Одна нічия і одна поразка. Хоча за таким стрімким стартом не скажеш, що на останньому разі одним голом можуть похвастатися, але зараз хороша можливість забити свій другий гол в IT-лізі, і вони це роблять! Відкриває рахунок SoftServe A2 і робить це номер 77 Юрій. Хороша спроба зараз якісно реалізувати стандарт, і вони це роблять. Intellias зрівнює рахунок. Швидко відновили. Intellias переміг Edgelivay з рахунком 3-1. Ну і згодом була поразка від Tech Magic. Матч розпочинався непогано для підопічних Степана Струка. Гол від Степана. І зараз ще один гол. Подивіться, що робить Intellias. Перевернули фактично гру в першому таймі. Справляється все-таки з небезпекою. Дмитро Насінник, номер перший. Знову перехоплення. Подивіться, як впевнено зараз став виглядати. Intellias ще один гол, подвоюють власну перевагу незадовго до завершення першого тайму. Команда Степана Струка попереду вже на... Рятувати матч, здобути бодай нічию. Хоча я вважаю, що за таким стартом матчу команда точно розраховує. Даруйте двох турів. Ну, не варто ще заглядати в турнірну таблицю, оскільки часу ще досить багато зараз рятує. З високим показником результативності також ішли Роман Грищук, 9 забитих м'ячів, Андрій Плекан, Ігор Шевчук, Константин Петрик по два голи забили. Отже, на три тури. І в показнику голів плюс 2 зараз, оскільки 8 забито і 6 пропущено. Intellias з м'ячем. Тут також зараз обмежений простір попереду. Складно вийти на чужу половину майданчика. І тут знову непорозуміння. Часу все мало залишається, фактично половина тайму.
Передача ліворуч. Зараз із м'ячем третій номер Ігор Грицький. Перевід, удар! Не вдалося зараз забити. Ішли Роман Грищук, 9 голів. Андрій Плекан, Ігор Шевчук, Костянтин Петрик по 2 голи забили в літньому сезоні. Знову блокується передача, а так контратака, потрібно відзахищатися. Досить складно це буде. Вихід віч-навіч і гол! Фактично Intellias ставить крапку в цьому матчі. Так, як треба, використали свій момент. Задоволений. Наразі проводять свою найрезультативнішу гру за три тури. Тепер 9 голів на рахунку Intellias. І перевага тепер складає 9, а тепер 10! Як у цьому мемі 9? Ні, 10 усе таки забиває. Так швидко віддасть гру супернику. Але, знову ж таки, це третій тур. Підопічних Юрія Когута є дуже багато цих викликів і шансів, щоб показати себе з найкращого боку. А це шостий гол від Intellias. І таки це не була результативна крапка. Таблі 5-1 рахунок, але цікавий поєдинок загалом. Попри все, ми побачили, Intellias потішив нас яскравою перемогою з рахунком 6-1, я так думаю, все-таки що.